Нині на Прикарпатті функціонує три територіальні громади – Печеніжинська Коломийського району, Верхнянська Калуського та Старобогородчанська Богородчанського, у яких торік, 25 жовтня, відбулися перші місцеві вибори. Серед прикладів успішного об'єднання та розподілу коштів і відповідальності є Старобогородчанська тергромада, яка об'єднала довкола себе 5 населених пунктів. Прикметно, що її головою люди обрали прихильника реформи місцевого самоврядування, який виступив ініціатором об'єднання Ярослава Здерку. Ця об'єднана тергромада налічує понад 6 тисяч жителів. Її площа становить майже 8 тисяч гектарів землі. До неї належить 5 населених пунктів – Старі Богородчани, Скобичівка, Гринівка, Лисівка та Нивочин, від яких на місцевих виборах було обрано 22 депутати. Лише за кілька місяців у новому статусі Старобогородчанська об'єднана тергромада зуміла стати прикладом ефективного реформування. І це лише початок, кажуть тут. Адже на свої потреби ця тергромада має отримати із державного бюджету субвенцію понад 4 мільйони гривень. У січні депутати прийняли бюджет об'єднаної громади. Підрахували, навіть іде перевиконання.
Загальний бюджет територіальної громади становить 15,5 мільйонів. Що сюди входить? Це 3,5 мільйони є базова дотація, вона розраховується від кількості на населення, 3 мільйони 700 – це медична субвенція, це досить велика, але знову ж, зчепивши медичну субвенцію, десь законодавець не провів розмежування первинної і вторинної ланки, що на сьогоднішній день є складно, ну, це провести розмежування, провести, тому що скільки, ну, у нас знову вже прийняте, забігаючи наперед, скажу, що у нас відбулося, тому тижні сесія відбулася, все ж таки ми переконали депутатів своїх і 1 мільйон 440 тисяч повернули на районний рівень, все ж таки для обслуговування вторинного рівня, мається на увазі поліклініки і центральної районної лікарні. Це не наші кошти, ми розуміємо, а все ж таки наші жителі попадають в лікарню, проходять обстеження в поліклініці, і це 120 тисяч кожен місяць ми виділяємо на ці цілі, перекинули на центральну районну лікарню. По освітянській субвенції в нас вийшло там 7 мільйонів вийшло, ну, а для нас, нам треба мінімум було 9 мільйонів. Як ми з цього вийшли? Ми тільки ці кошти, що субвенція з державного бюджету чітко по освіті, пішла на зарплату, 100% ми забезпечили за зарплату вчителям і частково забезпечили енергоносії. Всі господарські видатки, харчування дітей, все взяла, ну, громада на свої плечі, і фінансування проводиться з власного бюджету, з власної дохідної частини. Тому що, знову ж, якщо вертаючи до власних коштів, У нас був бюджет до об'єднання тільки нашої громади становив 3 мільйони. Тепер бюджет майже 4 мільйони з ПДФО, це 4 мільйони бюджет об'єднаної громади, це власне на надходження. Проживши вже в новому бюджетному році 2,5 місяці, можу втішно сказати, що це вже є тенденція, що за 2 місяці перевиконання власної дохідної частини становить 415 тисяч за 2 місяці. Ну, по підрахунках 3 місяців, ну, десь порядка 500 тисяч буде перевиконання.
Прихильники об'єднання зізнаються, процес був нелегким. Все почалося із сільського голови Старих Богородчан та депутатського корпусу. Їм вдалося знайти порозуміння і підтримку серед своїх колег із сусідніх сіл.
Я один з депутатів, який підтримав Здерку Ярослава Михайловича про об'єднання нашої громади, тому що з об'єднанням громади для нас відкриваються більші перспективи розвитку нашого села і нашої громади цілком. З'явилася відповідальність, бо, як ми знаємо, зараз всі надходження поступають до нас безпосередньо в нашу громаду, і треба розумно розпоряджатися цими надходженнями, думати, куди краще вкласти ті кошти, куди більш потрібно, куди менш потрібно, як залучити інвесторів.
Новому статусу неабияк радіють місцеві. Сподіваються, незабаром відчують покращення життя громади.
Наша громада – це є район, такий маленький район. Ми залежимо тільки від Києва. Від Києва йдуть до нас просто гроші, так? Інвестор, який схоче нам тут побудувати якийсь завод чи якусь фабрику, він не буде ходити в район і підписувати роками з бюрократичними тими системами боротися. І в районі той можновладець, йому не інтересно, йому байдуже, буде в нас щось чи не буде в нас поступлення коштів. А громада сама вирішує, де ті кошти діти, і їм буде заінтересовані, щоб бюджет більше надходило. У нас навіть йде питання тут в громаді, що буде у нас народний контроль. Спеціально в сільській раді виділять кабінет, і будуть там є 4 чи 5 чоловік, будуть контролювати сільську раду. Колись було, наприклад, голова сільради там якісь виносить питання, бюджету гроші кудись виділити. Всі депутати одобряли. Хто за? Всі за. Тепер ця громада, є у нас 4 села, кожен є представник з того села, і він буде домагатися, щоб гроші іменно йому виділили, і будуть це все прозоро. Все прозоро, я думаю, що ця прозорість і надходження грошей прямо до нашої громади, у перспективі село наше буде розквітати, і другі Райони чи нашого навіть району села об'єднаються, побачивши наш прогрес у цьому напрямку.
Один із багатьох прикладів поліпшення життя людей у громаді – це переведення будівлі амбулаторії сімейної медицини на сучасне опалення і закупівля нового кардіографа. Щоправда, наразі тут бракує кадрів і нарікають місцеві лікарі на, так би мовити, ізоляцію від медичного кола.
Що нас тривожить те, що незабезпечення лікарськими кадрами, і також ми так якби відділені від медичної спільноти. Ми поки що не співпрацюємо з ніякими медичними установами. І ну, в цьому відношенні трудно. Ми над цим працюємо. Також санітарний транспорт у нас є щодень, але транспорт ми орендуємо в лікарні і надіємося, що сільський голова нам допомагає. Сільський голова придбає так, для громади.
Директор школи Старобогородчанської об'єднаної тергромади Тарас Гринишин розповідає про переваги від об'єднання. За його словами, уже є перші результати. Зокрема, виділено понад 2 мільйони гривень для придбання шкільних автобусів, 500 тисяч на шкільний майданчик, 300 на матеріально-технічну базу. А ще завдяки перемозі школи в обласному проєкті буде поміняно вікна на суму в 250 тисяч гривень.
Виділено сума 300 тисяч гривень і вже проголосовано на матеріально-технічну базу навчальних приміщень. Це немало вагомо. Так як ми являємося пілотним проєктом, я думаю, що цей пілотний проєкт себе обов'язково реалізує. Тим паче, що я є оптиміст, і я думаю, що люди, які оточують мене, в цьому допоможуть. Ми віримо у те, що об'єднана громада, вона відбудеться як громада, і вона себе реалізує обов'язково і буде спрямована у те русло, що потрібно. Результативність буде, і я вірю також у те, що, мабуть, через певний період часу в нас ті об'єднані громади, які будуть створені в нас в районі, будуть навчатися і будуть перебирати наш досвід.
Однак нині є чимало питань, які потрібно врегулювати, зокрема мова про розподіл медичної субвенції. Завдання громади – врегулювати відносини із центральною районною лікарнею щодо медичного забезпечення та розподілу цих коштів. Так само не вирішено питання із освітніми коштами.
На даний момент не врегульоване питання освіти, тому що ми прийняли у спадок 4 школи дуже малих, а мала школа, вона є енергойомкою і забезпеченість, бо держава на одного учня нам виділяє 10 тисяч, в гірській місцевості 12 тисяч, а собівартість, наприклад, села Гринівки, де школа першого-другого ступеня, знаходиться 45 дітей навчається, собівартість одного учня 39 тисяч. Це все лягає, по суті, на плечі громади.
Також Ярослав Здерка розвінчав міф про те, що у результаті об'єднання люди залишаються без роботи. За його словами, до об'єднання у сільських радах працювало 13 осіб, а нині, відповідно до штатного розпису, є 34 посади. Наразі працює лише 19 осіб, згодом штат буде доукомплектовано. А ще невдовзі у 4 населених пунктах громади відбудуться вибори старост, тобто ще четверо людей отримають роботу. Цього року громади отримали субвенцію для створення модернізації інфраструктури об'єднаної територіальної громади на нове будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів інфраструктури, що належать до комунальної форми власності.
Перспектива в тому, що тут вже громада зрозуміла, що самотужки зробити те, що може зробити в цілому громада, неможливо. Вони тепер заінтересовані, кожна громада, кожен депутат, де знайти ту копійку.
Основна заслуга в цьому є вдало підібраній команді. Горда тим, що мешканці 25 жовтня висловили свою волю і сформували ту команду лідерів, яка дала поштовх змінам, змінам в освіті, змінам ми бачимо в медицині об'єднаної територіальної громади. За короткий термін сформовано бюджет громади, сформовано апарат.
Старобогородчанська об'єднана тергромада – яскравий приклад для наслідування щодо організації життя. Певен експерт із питань реформування місцевого самоврядування Руслан Панасюк.
Сильний лідер, сильна команда, сильна громада. Це все ми сьогодні мали змогу побачити. Приємно було поспілкуватися з депутатським корпусом. Надзвичайно сьогодні активними і цікавими є сесії. Люди ростуть в розумінні, що вони сьогодні господарі у себе в селі, господарі у себе в громаді. Вони сьогодні розуміють, що той ресурс, який їм дозволяє сьогодні час і умови отримати, вони борються за ефективне його використання, за нові умови, за нові можливості об'єднаної територіальної громади. Це яскравий приклад всім, хто скептично відноситься до реформи, тим, хто сьогодні не вірить в децентралізацію. Яскравий приклад. Ми усіх запрошуємо побачити життя зсередини, яким воно є, чи у нашій громаді Старі Богородчани центр, чи у нашій Печеніжинській громаді, чи в якійсь іншій. Сьогодні цю можливість, як ніколи, треба просто використати.
Керівник Старобогородчанської тергромади Ярослав Здерка каже, не варто боятися брати на себе відповідальність і служити людям. Бути одним із перших завжди важко, зізнається посадовець, адже є великий обсяг технічних завдань, які треба виконати у стислі терміни. Відтак інколи доводиться ухвалювати рішення, хоча відповідні закони ще не прийняті. Але процес децентралізації покликаний покращити життя простих громадян, щоб влада могла надавати населенню, що проживає на території об'єднаної громади, більш якісні послуги. Він закликає інших стати на шлях об'єднання, щоб концентрувати кошти на місцях, бути господарями на своїх територіях і розвивати їх.